Притча «Кошенята на продаж». Продавець невеличкої крамнички повісив біля входу оголошення «Продаються кошенята». Цей напис природно привернув увагу місцевих дітлахів, і за лічені хвилини до крамниці зайшов хлопчик. Привітавшись із продавцем, він несміливо запитав про ціну кошенят. «Від тридцяти до п'ятдесяти карбованців», – відповів продавець. Зітхнувши, хлопчик поліз у кишеню, дістав гаманця і почав перераховувати дрібні гроші. «Я маю зараз тільки два карбованці», – сумно зітхнув він. «Будь ласка, чи міг би я хоча б поглянути на них?» – з надією попросив він продавця. Продавець усміхнувся і витягнув кошенят з великого козуба. Опинившись на волі, кошенята задоволено занявчали і кинулися навтьоки. Тільки одне чомусь відставало від усіх і якось дивно волокло задню лапку. «Скажіть, а що з цим кошеням?» – запитав хлопчик. Продавець відповів, що в котика вроджена вада на все життя. Так сказав ветеринар, і тому кошеня кульгає. Хлопчик чомусь дуже розхвилювався. От саме його я хотів би купити. Ти що, хлопчику, жартуєш? Це ж неповноцінна тварина. Навіщо вона тобі? Однак, якщо ти такий милосердний, то я тобі віддам його задарма. Забирай, сказав продавець. Але тут, на превеликий подив продавця, лице дитини видовжилося. Ні, я не хочу брати його задарма, напруженим голосом сказав хлопець. Це кошеня коштує стільки ж, як і решта. І я готовий заплатити повну ціну. Я принесу вам гроші, твердо сказав він. Зачудовано дивлячись на дитину, продавець відчув, як здригнулося його серце. Синку, ти всього не розумієш. Цей бідолаха ніколи не зможе бігати, бавитися і стрибати, як інші кошенята. Почувши ці слова, хлопчик закотив штанину лівої ноги. І тут вражений продавець помітив, що нога хлопчика жахливо викривлена, і її тримають металеві обручі. Хлопчик поглянув на продавця. Я також не зможу бігати і стрибати. І цьому котику потрібен той, хто розумів би його і підтримав. Чоловік за прилавком почав кусати губи. Сльози наринули йому на очі. Синку, я буду молитися, щоб у всіх кошенят були такі чудові, щиросерді господарі, як ти, сказав продавець. Милости хочу, а не жертви, бо я прийшов прикликати не праведників, але грішників до покаяння. Євангеліє від Матфея.